Так, давайте спочатку вставимо мінімальну батарею, це 2 Ампер годин. Залив я повний обприскувач, щоб ми могли бачити, за скільки часу вийде повністю бак.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm on 10, 10, 10, 10, 10.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний обприскувач, новинка від торгової марки Revolt.
Feet on the floor. What they gonna say now? We came along from last place, bottom to top of the fast pace. Out of this surf, I get touchdown.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Об'єм бака 12 літрів, працює від акумуляторів 20-вольтової лінійки типу Makita, робочий тиск від 3,5 до 5 бар. Час роботи на одному заряді рекомендовано з батареї 4 Ампер годин 240 хвилин, довжина шлангу 1,5 метра і довжина телескопічної трубки від 60 см до 1 метра. Друзі, відразу скажу, що це означає, в кого є макітовські батареї, тобто які працюють на одній єдиній базі, сюди без проблем підходять. Але єдине, що сюди не влазять великі батареї, тобто 8 ампер годин від Revolt сюди не поміститься, ну він і не розрахований на то. 5 ампер годин спокійно від Revolt сюди поміщається без проблем. Давайте попробуємо 2 амперний. 2 амперний без проблем також поміщається, закривається. І ми будемо тестувати. Мене вперше за все цікавить, чи буде він працювати на 2 амперному, тому що у людей є багато шуруповертів різних, які працюють на батареї 2 ампер годин. Зрозуміло, що на 4 і 5 ампер годин він буде працювати. І ми з вами разом зрівняємо різницю, чи він потужніше працює, чи він так само працює. Друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. В боковій частині оприскувача є шкала 12, 10, 8. Все чітко видно. Ми зальємо воду, також подивимося, чи буде все видно. У нижній частині є кнопка увімкнення даного оприскувача, також є регулятор тиску. Дуже добре, що між спиною і оприскувачем є ось такий ізолятор. Він безпосередньо служить для того, якщо ви якусь холодну суміш нальєте, щоб по спині не було вам холодно. Це дуже зручно. Також, як бачите, безпосередньо на самому оприскувачі є індикатор заряду батареї. Дуже добре, що цей оприскувач зверху, як бачите, має спеціальний такий рівчик. Це зроблено для того, якщо ви десь розлили готову суміш, і безпосередньо він буде сюди стікати, щоб не по плечам вам.
Покажу, як виглядає горловина, фільтр тонкої очистки. Ось так виглядає всередині, як бачите, з самого-самого низу стоїть сіточка, стоїть насос, тобто він буде викачувати все до кінця. Так, що у нас під цією кришкою? Під цією кришкою пусто, друзі, все просто, тут зберігаються ті форсунки, які йдуть у комплекті. Покажу в комплекті, які йдуть форсунки. Ось така, як дощ, також запасні прокладки, фіксація штанги до оприскувача. Ось така форсунка лійка і подвійна форсунка, яка вже встановлена на штангу. Покажу, як виглядає ручка. Можна працювати без фіксації і також можна працювати з фіксацією, як вам зручно.
Може, я не все витягла?
Тобто, бачите, друзі, я випадково проливаю в сторону і, як бачите, є спеціальний стьок і там стікає вода. Так, давайте спочатку вставимо мінімальну батарею, це 2 Ампер годин. Залив я повний оприскувач 12 літрів. Хочу попробувати, чи є різниця, як він працює. Для того, щоб його вимкнути, вмикаєте кнопку і регулятор. Помпа накачує, він вимикається. Індикатор показує, що батарея йде повністю заряджена. Вмикаю. Ти тут прокладки ніякої не ставив?
Клас! Ні, треба.
Ну, звісно.
Клас. Не про.
Так, давайте послухаємо роботу від акумуляторної батареї 2 Ампер годин. Ну, як на мене, нормально оприскує. Тобто хороший, файний робить туман. І давайте вставимо батарею 5 Ампер годин. І послухаємо. Ну, як на мене, одинаково працює. Ну, ви знаєте, друзі, особо навіть по роботі і по звуку не відчутно. Тобто і на п'ятірки, і на двійці одинаково працює. Так, давайте спробуємо, як різні форсунки працюють. Це є подвійна.
Опа! Якщо з вами асистентка, значить, ми на є-каталог. Так як весна прийшла дуже навіть вчасно, то ми з вами сьогодні у пошуку оприскувача. З є-каталог можна навіть на базар не ходити, так як тут є самі бюджетні оприскувачі. Давайте у фільтрі за популярністю подивимось, яким ж оприскувачам люди віддають перевагу. Ну і як завжди, мій самий улюблений і дотошний фільтр знаходиться справа на сторінці. Тут обираєте зручну для вас конструкцію, потрібний для вас об'єм бака і, звісно, немало важливий тип накачування. Але ж дотошний нас зацікавив саме оприскувачем від Revolt, тоді шукаємо у виробниках цю ТМ і ознайомлюємося з цією моделлю, що на огляді. Як бачимо, вартість досить демократична. З таким оприскувачем я можу висадити ціле поле своїх улюблених піонів. Отож, друзі, кому не хватає вологи в ґрунті, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Це форсунка пряма з чотирма отворами. Ну, такою форсункою вже можна якісь і дерева обризувати, вона дуже далеко б'є. Наступну продемонструю ось таку форсунку. Бачите, розпилює по бокам. Дуже добре проходити якісь грядки. І наступна форсунка ось така лійка. Теж робить файний туман. Мені здається, вона робить найкращий туман. Найкращий, і вона найекономніша. Тобто, якщо якісь квіточки такі ніжненькі, то тільки нею вона таке орошення прям робить. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює ось цей регулятор. Це є мінімальне, що може регулятор. Так, давайте підкрутимо. І чим більше підкручуєте, тим, виходить, йде потужніший напір. Тобто це мінімальне, що він може. Комусь може щось треба таке ніжненьке, маленьке, акуратне. То ось, будь ласка, прошу дуже. Ось так працює. Так, давайте вцепимо плечовий ремінь. Подивимося, як це все виглядає на спині, чи зручно. Ну що, пішли кропити городи?
Should know better, 'cause you always
Так, тепер підемо трошки дерева покропимо.
But you start to play, later this we leave it out on me. And I promise my
Ну, в принципі, невеликі деревцята, там 4-5 метрів, то, в принципі, достає без проблем. Враховуючи, що ще рука, без проблем.
really got me, you really got me, really got me.
До речі, друзі, набрав холодної такої крижаної води з криниці і по плечах взагалі не відчуваю, щоб щось було холодне. Оце 5 хвилин походив. Реально, оця прокладка між спиною і оприскувачем реально рішає. Так, давайте перевіримо, як працює фіксатор. Без проблем працює нормально.
Друзі, хто мене давно дивиться, той знає, що я ж дотошний, я люблю всякі різні тести робити. Мені цікава продуктивність цього обприскувача, я протестую його на акумуляторній батареї 2 Ампер годин. І заодно побачимо, за скільки часу він використовує один бак 12 літрів.
Put all your stuff away.
Також я включу таймер, щоб ми могли бачити, за скільки часу вийде повністю бак. Покажу, що реально видно, де рівень води. Бачите, я хитаю. Ось тут 8 літрів, 10 літрів. Так, встановив я максимально подвійну форсунку, завжди так тестую. Ну і погнали, побачимо, наскільки хватить одного заряду, і заодно побачимо, за скільки часу він використає 12 літрів.
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Так, один бачок вже вийшов. Обов'язково треба виключати. Як бачите, за 5 хвилин 12 літрів з нього вийшло. Ну і погнали далі.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We head into town, see what it's really need a shirt, though the sun has almost set.
П'ятий бачок заливаю.
Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire.
Десятий. Ну, я вам скажу, продуктивність, друзі, вражає.
There's a heat wave rolling in. There's music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city.
We'll be up till late tonight. Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be.
Друзі, добре, що я не тестував на батареї 5 Ах, то навіть не закінчив би сьогодні тест.
Day. There's a heat wave. There's a heat
Покажу, що напор не падає на акумуляторній батареї 2 Ампер годин.
wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on.
І видно, що індикатор показує вже червоним, а це означає, що вже сідає акумуляторна батарея. Давайте подивимося, що там показує ця батарея 2 Ампер годин. Дуже цікаво. Тобто вже на одному діленні трішки впала продуктивність, вже не так працює, але ще працює і ще можна оприскувати. Зараз я покажу, як працює. Прошу дуже. Ще нормальний робить туман. І одне ділення залишилось. Вже на вулиці вечоріє, а я ще тестую.
We'll be up till late tonight.
Бачок вже на підході, але скажу зразу, продуктивність вже падає. Це вже можна враховувати, що все. То ось такий вже слабенький напір. Ну давайте ще дотестуємо, щоб добити його. Подивитися, як він виключиться, що буде.
There's a heat wave rolling in.
Ну все, друзі, він вже ледве працює. Зараз для порівняння вам встановлю акумуляторну батарею 5 Ампер годин, щоб ви почули навіть по звуку, як працює. Тут вже навіть практично помпа не качає. Друзі, батарея вже не жива, взагалі не включається, а він ще тільки що качав. Прошу дуже, зверніть увагу, взагалі мигає і не включається. Ну, відчутно, коли я включив свіжу батарею. Ну ось, друзі, такий результат на одному заряді батареї 2 Ампер годин.
There's a heat wave rolling in.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Так, покажу, як виглядає всередині. Як бачите, все герметично, все зроблено добротно. Модель помпи КФ 31110, продуктивність помпи 3,1 літри в хвилину. Далі, ось тут стоїть автоматика, вона повністю, повністю залита компаундом, тобто вологи не боїться. Дуже сподобалося, що всі дроти йдуть на скрутках. Ну, як бачите, все зроблено добротно, зафіксована помпа до корпусу, нічого не хитається, нічого не люфтить. Друзі, буду відвертим. Спочатку, коли я його достав з упаковки,
Відкрив ось цю кришку для акумуляторної батареї і такий думаю, блін, чесно, не буду кривити душою, я подумав, що шляпа. Думаю, ну раз на упаковці написано, що 4 ампер годин, значить на батареї 2 ампер годин взагалі там 2 чи 3 бачка пропрацює. Ну, як бачите, я помилявся. Дійсно, обприскувач вартий своїх грошей. Сподобалась продуктивність, а як на мене, це саме важливе, що може бути в оприскувачі. Не всі оприскувачі мають ізолятор між спиною і оприскувачем. Ну і як ви побачили, насадок тут також достатньо для роботи. І от мені, друзі, реально його не стидно рекомендувати для домашнього господарства, тому що зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом. Тобто, друзі, в кого є акумуляторні батареї типу Макіта, ну я не бачу смисла купувати свинцово-кислотні, тому що це зі своїми завданнями справляється реально на 5 з плюсом.